Старенький шкіряний м'яч, форма улюбленої команди, збиті коліна і меганастрій – це все про улюблений спосіб відпочинку хлопчаків із будь-якого чернігівського двору. Щоб хоч трішки наблизити юнацьке захоплення до професійної діяльності, був проведений чемпіонат стародавнього Чернігова з футболу. Організований виключно на голій ініціативі двох молодих прихильників спорту Артема Селезня та Іллі Седеня, змагання набуло чималого розголосу. Яскравим свідченням цього є чимала кількість команд – 16. Єдина вимога до учасників – вік – не більше 20 років. Абсолютним чемпіоном стала команда «Молодіжка».
And eat with the beast in the valley of death, death, death. Walk on the right, but I
До того ж були запропоновані такі номінації: кращий воротар – Влад Сетров, кращий бомбардир – Павло Федосов, кращий гравець – Олександр Осипенко.
Турнир был очень хороший. В финале команда была очень сильная. Ну, серия пенальти все решила.
Roach killer, you scatter when the lights come on.
Головним здобутком як організаторів, так і учасників є те, що свій вільний час вони витратили на свіже повітря, активний відпочинок та популяризацію здорового способу життя. Тож не гайте часу, створюйте свою команду і нумо на футбол.
That landed, and I can be obvious or I can be candid, but I'm shaking roaches off my shoes and socks. Then I pluck roaches out my.
Как праздновать будете?
Праздновать будем. А мы не пьем, мы все спортсмены. По морожке, кока-кола. Все нормально.